Всім добрий день, мене звати Михайло, мені двадцять один рік. Як почалась моя кар'єра, мій шлях та співпраці з компанією AGRONIX? Я до цього там працював в іншій сфері трохи, потім вже якось надихнувся більше тематикою аграрною, тобто мені стала цікава тема агро, зокрема, грубо кажучи, підпункт або одна із допоміжних діяльностей – це саме оприскування дронами. Спочатку я в компанії працював як штатний менеджер з продажу, але потім я якось вирішив, чи, мабуть, не вирішив, мені там, наприклад, запропонували поїхати в поле, подивитися, як це працює зсередини, щоб я вже міг би, там, грубо кажучи, більш компетентно розмовляти з аграріями на тему дронів. Тому після першого свого, навіть після першої своєї робочої ночі, я зрозумів, що якось мені більше до вподоби і більше до душі тема саме не сидіти, там, наприклад, в офісі телефонувати, продавати комусь щось, а, до прикладу, ж безпосередньо працювати в полі, так як це якийсь там є романтизм цього самого, до прикладу, там баналь, банально просто кажу, що це, наприклад, там захід сонця, ти його зустрічаєш сам на самоті, там, з пару з соняшником, який біля тебе стоїть. І потім так само зустрічати цей там, схід сонця, також там милуватися красотою, працювати на полі і допомагати нашим аграріям там, зберігати банально його урожаї від хвороб, від різних шкідників, тому інше. Тому вже поговоривши там з керівниками зі своїми, там, зокрема з відділу продажу, там, з Миколою поговорив, то вирішив стати вже, грубо кажучи, на крок вперед себе, мабуть, і пройшов академію пілотування. І зараз, зокрема сьогодні, обсудили таку немаловажну одну з основних тем – це пестициди. Тобто вивчили там всі номенклатури пестицидів, що з ким працювати, як його їсти, як його там не їсти, як його вносити, не вносити і як правильно з цим працювати. Тому так, я перейшов на пілота агродрона. Побачив в цьому і економічну перспективу, і якось, мабуть, більше заохочення для свого майбутнього. Та, можливо, навіть якісь там будуть інакші і цікавіші плани стосовно цієї тематики. Ну, для себе я закріпив і такі більш фундаментальні і базові речі, це, до прикладу, по кислотності чи по лужності води, жорсткість води. Вивчив такі всі нюанси, грубо кажучи, по препаратам, як їх правильно вносити, коли їх правильно вносити, навіщо їх правильно вносити. Або, до прикладу, вивчив ще те, що треба запобігати, а не лікувати якусь проблему. Тобто наносити якийсь <laughs> превентивний удар на хворобу чи на якогось нашого жука, який хоче з'їсти нашу кукурузу. Тому, да, інформації було досить багато, інформація була не така, як, наприклад, там в якомусь університеті, яку ти там розжовуєш три-чотири роки, потім ти там її вивчаєш, ще вивчаєш, вивчаєш, там саморозвиваєшся. Тут було все конкретно, просто, доступно, як, грубо кажучи, за розмова за кухонним столом. Тобто мені все сподобалося, я зрозумів, але все одно буду ще закріпляти якісь свої знання, які я отримав сьогодні, зокрема, більш так в усному чи в письмовому вигляді особисто для себе, щоб бути все більш, більш фаховим і нормальним працівником компанії, щоб я був і більш мотивований працювати, правильно працювати, щоб не було потім ніяких нарікань, зокрема на мене і на компанію в цілому, і не втрачати авторитет як і свій, так і нашої компанії AGRONIX. Робота в полі досить цікава. От, до прикладу, от саме перший мій робочий досвід — це було те, що ми вносили селітру гранульовану сто кілограмів на один гектар. Це було для мене просто бубух. Це там, бак на сорок літрів, ти закидаєш там тридцять літрів цієї селітри, тридцять кілограм, перепрошую. І оце три, там, три з копійками разів ти летиш на, на один гектар, вилітаєш, заправляєшся, розкидаєш. І це був для мене максимально феєричний досвід. Але за цей феєричний досвід я вже розібрався з перешкодами, з плануванням поля, як правильно вносить, як ставити маршрут і тому інакше. Тобто я засвоїв усі такі базові аспекти. Потім вже закріплював свої знання, свої якісь базові знання, зокрема, вже на інсектицидні обробки кукурузи. Тобто я вже з, там, з помічником, своїм наставником поїхали в поле і вже також побудували полігони, намішали там хімію, правильно дотримуючись всіх правил техніки безпеки, само собою, бо цього треба дотримуватись. І вже працював. А вже наступне моє замовлення повноцінне було на сто п'ятдесят гектарів, яке я закрив сам, без помічників. Ну, да, там була деяка підтримка онлайн, бо деякі були в мене негаразди з зарядною станцією на батарею, то вже прийшлося просити допомоги там хлопців, які більш знають, як це уникнути і як з цим працювати, щоб продовжити далі роботу. І так, зараз вже працюємо повним ходом, грубо кажучи. Працюємо, розвиваємось, читаємо інформацію і будемо працювати далі. Це більше і більш усердно, і більш кваліфіковано.